Посадимо квіти, дерева, знайдемо води. На дворі граються діти, вони ж так хотіли весни. Налиємо теплого чаю, залишимось на самоті. А чи часто ми обіймаємо тих, хто живе в душі, скільки часу сьогодні маєм, чия свічка тепер догора? Бува, хочеш кричати, та лаєш, але ж почує твоя дітвора, так, на дворі граються діти, і сьогодні вони без весни. І втомилися ми тремтіти, коли летить щось згори, тож посадимо свої квіти, дерева, знайдемо води, бо біди є багато у світі, а нам є ще куди рости.